Сталося жахливе. Київ та область накрила злива. Столицю затопило в передмісті град. Влада оголосила попередження. Які перші наслідки негоди? Дізнайтесь в цьому випуску. Мене звати Юрій Бібік, ви на Фабриці новин. На Київ та область насуваються грози. Про це повідомляє Гідрометцентр. Там зазначають, що погіршення погоди може тривати до кінця доби 25 квітня. Також із попередженням про грозу вийшла Київська міська військова адміністрація. В області вже оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Також закликали жителів столиці і Київщини не лякатися грому. Довго чекати негоди не довелося. Київську область затягнуло чорними хмарами, а вже згодом вулиці та дороги засипало градом. Мешканці столичного регіону публікують вражаючі кадри. Давайте і ми подивимось на них.
Такі от погодні умови. Літо, кажуть, скоро.
Невдовзі град перейшов у зливу, сильний дощ затопив вулиці Київщини, автівки ледве пересуваються дорогами. Ось, наприклад, як залило Боярку. Доволі очікувано злива дісталася і Києва. Дороги столиці залило водою. Наприклад, на вулиці Пріорській посеред проїжджої частини утворився гейзер. А в одному з київських магазинів вода затопила підлогу у центрі залу. Увага на екран.
Річка Колібрис.
Как проходить? Только с дождем?
Київінфо, Київінфо. Так.
Я зараз зніму. Диви.
Град. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Капець іде тут жорстко.
Зауважимо, що столиця тільки оговталась від вчорашнього катаклізму. Центральну та південну частини України 24 квітня накрив так званий брудний дощ. Люди скаржаться, що вода мала рудий відтінок. Після того, як вона випарувалася, на автівках залишилися брудні сліди. Виявилося, що опади увібрали в себе пил із Сахари. Днем раніше він прийшов у Грецію, а потім дістався й України. Синоптики попередили, що пил залишатиметься в атмосфері до п'ятниці і зрештою відступить на схід, після чого атмосфера очиститься. Через затяжні дощі в столиці Дніпро вже вийшов із берегів. Вчора київські служби зафіксували нові підтоплення. Зокрема, велика вода дійшла до столичного гідропарку, парку Муромець, набережних на Оболоні та вулиці Микільсько-Слобідській. Станом на вчора вода в Дніпрі в межах Києва піднялася ще на 8 сантиметрів. Тепер її рівень становить 644 сантиметри. Влада запевнила, що ситуація не критична і промислові та житлові масиви поза небезпекою. Проте в столиці вже оголосили перший рівень небезпеки гідрологічних явищ – жовтий. Дощова погода буде на більшій частині території України і завтра. За прогнозом синоптиків, місцями варто чекати поривів вітру до 20 метрів на секунду. Температура вдень на правобережжі не підніметься вище 15 градусів. На лівобережжі буде в районі 20 градусів. Істотного потепління варто чекати на вихідних. В суботу та неділю дощитиме місцями лише на заході країни. Повітря прогріється до 21 градусу в суботу і 23 в неділю. Ставте лайк під цим відео, якщо вже набридли дощі і хочеться весняного тепла і сонечка. Також підпишіться на фабрику новин, аби не пропускати наші наступні випуски. Дякую вам, друзі, за увагу і до зустрічі.